Ну, тут ми не говоримо про е, те, що вони е, стовідсотково будуть е, посилені, але така опція зберігається. Я вважаю, що зміна тональності лідерів джі сім – це не, це не, це не жарти. Е, в цьому плані є надзвичайно важливою. Це додатковий елемент е, тиску і впливу на пана Путіна, щоб він просто розумів свою перспективу. Ну, на мою думку, це теж не є е, достатньо ефективним, бо це тільки теоретична загроза. Е, мені здавалося б, що треба переводити справу в дуже таку лінійну площину. Не виконав – отримав покарання. Ще раз не виконав – отримав подвійне покарання. Просто з графіком виконання і отримання відповідних бонусів, ну, у вигляді чергових санкцій. От такий підхід, він би дуже швидко привів би Путіна до тями. Поки що він, знаєте, в такому якомусь <laughs> такій нірвані е, своїх власних уявлень про те, що він може е, на рівних з джі сім чи з Америкою окремо керувати світом. Це, е, мені здається, просто певна уже психічна е, патологія, тому що е, ну, треба бути адекватним, обіймаючи таку посаду. От те, що відбувається зараз в Москві, мені здається, є відходом від того реального оцінювання світу, яким ми сьогодні, в якому ми сьогодні живемо.
Но мы поговорим о заявлении.